Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні буде буржуйка. І треную я її на маслі. Масло і дрова. Дрова треба, виходить, як фітіль. Була в мене переробка. Потім дали трохи на С Т О, бо не було куди зливати. Ну, думаю, треба попробувати її використати. Так. Під ногами була паяльна лампа. п'ять секунд, болгарка. Оце виходила, ну, сюди горелка. Обрізав, заварив, тому що трубочка йде аж до дна. Заварив. Потім в оту горловину, що качається, заливається бензин і вставляється насос. Обрізав отут різьбу, приварив сюди різьбу під, ну, під уклоном рівно до осі лампи. Так, потім обрізав саму горелку. Саму туди нагрівається бенз. Остався тільки крантик з вертлюжком. І сюди приварив тормозну трубку з іномарки. Вона стальна, вигнув, іде трубка і заходить туди в шахту. Вона капає масло на жар. Получається, получається, воно дуже димить, якщо так масло. Капає на жар, перетворюється на піроліз і сюди горить геть чистим. Без димини, без ніде нічого. Полум'я, звісно, длінше і не таке голубе. Але чуть ракетний звук. І горить дуже гарно. Оцю, скільки, я не знаю, півтори чи дві літри сюди влазить в бачок. Оце я налив і мені хватає гратися цілий день ним. Більше, менше, ну, хватає. Так. Опа. Тут просверлив дюрдочку на дванадцять. Отаке в мене було ситечко із бачка, це, ну, типа двигуни з мотоблока. І скільки шламу там у маслі. Чи з каністри, чи з самого масла, не знаю. Заливаю через сіточку, бо трубка тоненька. Щоб не забило, щоб потім не, не чухатися. Е, масло на, на трошки нагрівати, щоб швидше бігло через сито. Не сіточка, не сито, сіточка. Бо якщо холодне з надвору, то дуже довго треба заливати. А як отут постоє коло бочки, воно як водичка ріденьке. п'ять сек залив і все.
Розпалюю на дровах. Ось у мене такі ламельки дубові. Їх даром роздають. Сушу на бочки, щоб було сухе. Розпалив, появився жар, тоді відкриваю масло. І воно там, ну, капля в секунду. Може, трошки швидше. І оце, отаке виходить горіння. Геть, без диму, без нічого. Я, ну, зараз не покажу, бо вже темно на дворі. Вірте на слово. Воно видно, що якісно горить, не димить. Ну, а там, там, звісно, є дим. Воно в шахті крутиться. Там є дим. Ну, отак вийшло дуже економічно, ще йде менше дров. Я сьогодні навіть два ящичка не використав. Тепер треба різати цю, різати дверку і робити такі завіхрителі, щоб нагрівало саму бочку, стінки, розложувати кирпичики. Ну, коротше, треба грати і експериментувати. Ну, оце має право на життя. Оце краще, ніж оте іспарительні оті горілки, воно гуде дуже. Оце хороше рішення. Тільки треба трошки товщу трубочку, бо коли запускаєш, масло стіка з трубки. І довго, ну, не так контрольовано, як би хотілося. Якщо товщу трубочку, десь щоб міліметрів п'ять було всередині, тоді взагалі красота. Ну. А, стоять ось ще качанчики із кукурузи. Слідуючий раз попробую качани. Я думаю, що теж гарно горітимуть. Ну що, експеримент, я думаю, що удачний. Все, пишемо коментарі. Всім пока.